Всім привіт! Вітаю на каналі Гриби Монети. Сьогодні вже був іній, холодно. Ну, тепер трошки потепліло, вийшов продавати. Продав 4 відерка опеньок таких по 5 літрів. І от ще гриби є. 3 кілограми, 4 там ще є в сумці, не знаю скільки. От такі гриби. Черв'яків. Хороший гриб. Короткий фільм. Як бачите, сонечко світить, он. Машини їздять, сіють. Ще трохи грибів. Так почистив на скору руку. Не мию. Не хочуть люди, щоб мили. Сьогодні щось мало машин. Так рідко їдуть. Не знаю чого. Може, ТЦК всіх задрочило. Все можливо. Всім дякую.